Температурні гойдалки осені. Чи дійсно глобальне потепління вийшло з-під контролю?
Планета практично перетнула оцю межу неповернення.
Якою цьогоріч буде зима в Україні?
В нас от зливи, там зиму хтось вкрав.
Та чому науковців так налякала поведінка птахів?
Екологічної катастрофи, на жаль, не уникнути.
Київ, середина жовтня, замість обіцяного бабиного літа – град та сніг. Як це було у квітні, травні та навіть влітку у серпні на День Незалежності в Карпатах. А це кінець вересня, Одеса. Смертельна злива забирає життя дев'ятьох людей. Тоді на місто випала майже двомісячна норма дощу, але саме цей дощ чомусь став несподіванкою.
Смотри, что делается. Это Одесса, детка.
Тому й виникає питання, що відбувається з погодою? Чому прогнози постійно одні, а от реалії зовсім інші, як от зараз?
Поки що про якийсь сніговий покрив на рівні, на рівнинній частині території України мова не йде. Звичайно, температури залишаються плюсовими як в денні, так і в нічні години.
То чого чекати? Якою буде зима? Аномально теплою чи аномально холодною? Про це за мить. А поки ж давайте з'ясуємо, що насправді відбувається з кліматом. Стривожився зміною клімату навіть Дональд Трамп. Щоправда, з трибуни ООН заявив, мовляв, усе це повна маячня.
All of these predictions made by the
Усі ці прогнози, зроблені Організацією Об'єднаних Націй та багатьма іншими, часто з неправильних міркувань, є помилковими. Вони були зроблені дурнями.
those same countries no chance.
Та от що кажуть справжні науковці? Невже глобальне потепління дійсно досягло своєї критичної точки?
Абсолютно. Воно вийшло з-під контроля. Тепер найкраще, про що можна говорити, це про те, щоб все ж таки пробувати якось загальмувати ці процеси і всти-, щоб ми хоча б встигли до них адаптуватися. Ми зараз якраз прямо в розпалі оцих змін.
Змінилась глобальна температура. Коли ми говоримо глобальна температура, це знову ж таки температура всієї планети.
Так, світ дійсно перетинає критичний поріг глобального потепління швидше, ніж передбачалося.
Планета практично перетнула оцю межу неповернення.
Аби ви розуміли масштаби трагедії, навіть коралові рифи вже перебувають на межі незворотного вимирання. Та от...
Коли житель України в умовах війни, коли летять ракети, чує про якісь далекі коралові рифи, ну, може сприйматися це дещо скептично. Чому ж сьогодні це настільки важливо і чому про рифи нам кричить океан українцям?
То що це значить для України? І чи існують хоча б якісь прогнози, як ми будемо зимувати?
Дуже важко давати в Україні зараз попередження, тому що в нас не працює повністю вся система, в нас немає радіозондувань, в нас немає локаторів.
Єдине, що нині точно відомо.
У нас не буде такої зими, як раніше, що стали морози і стоять. Або прийшла відлига і стоїть. Тобто це постійні перепади.
Відтак, цьогоріч зима буде контрастною – від тепла до сильного холоду. Та от чи для всіх регіонів?
Лише два відсотки громад в Україні знають, а що їм загрожує. Потрібно, попри війну, навіть саме тому, що війна, найперше визначити, які ризики для кожної території характерні.
Треба вже на місцях знати, що окей, якщо в нас прогнозується така кількість опадів, що ми робимо?
Отже, чи буде сніг, скільки і де?
У нас буде все менше і менше снігового покриву, принаймні в цьому регіоні. Звичайно, він буде залишатися в Карпатах. Більше того, напевно, в Карпатах може навіть випадати більше снігу, саме завдяки зміні клімату більше снігопади в Карпатах і в західних регіонах, і, відповідно, відсутність снігу практично повністю в центральній Україні.
Тому саме жителям західних областей експерти радять наступне. Комунальникам вже зараз бажано підготувати снігоприбиральну техніку. А от водіям не забути вчасно перевзутися на зимові шини, а краще шиповані. А що з південними областями? Чи не чекати там лиха через страшні зливи?
Саме зміна клімату говорить про збільшення екстремальності погодних, небезпечних погодних явищ. От вони проявляються, наприклад, в таких сильних зливах. Ці такі небезпечні явища, вони, на жаль, будуть загострюватися.
Тому, аби міста на півдні не пішли під воду, необхідно хоча б почистити всі колектори. Щоправда, є нюанс.
Такою дрібничкою не відробимось. Колектори треба чистити по-любому, насправді. <laughs> Колектори треба чистити навіть в штатному режимі. А от тепер, враховуючи, що, можливо, такі зливи стануть частішими, ще й подумати про те, що, можливо, тих колекторів, які є, навіть якщо їх всі прочистити, їх може просто навіть не вистачати. Можливо, треба думати над якимось додатковим дренажем.
Зрештою, до лютих морозів експерти готуватися радять всім регіонам без виключення. Адже, нагадаю,
У нас тут два дні холод, потім прийшло знов потепління.
Ми побачимо вже цієї зими отакі екстремальні скачки температур.
Тому краще подумати про утеплення своїх осель, підготувати відповідний одяг, ковдри й у випадку можливих блекаутів чи перебоїв з опаленням подбати про альтернативу, скажімо, акумуляторні обігрівачі.
Тобто нам треба рухатися взагалі в бік децентралізації всього, і генерації, тому що нам все розбомбили, да, і споживання також.
Взагалі, через зміну клімату на нас чекає дуже багато аномалій.
У нас, відповідно, можуть бути наслідки такі, як от був двадцятий рік. Він був досить показовий з точки зору того, що нас очікує в майбутньому. І в той рік у нас не було снігу, в нас в грудні там квітнули каштани, десь троянди в Києві. От в нас були пожежі найбільші в Чорнобильській зоні тоді, тому що не було снігового покриву, знову ж таки, все сухе, і воно дуже швидко почало горіти. Потім у нас була пилова буря в Чернігівській області також, потім у нас була сильна, сильна повінь в Карпатах, потім у нас горіли торфяники.
Насправді страждають від кліматичної зміни, а точніше аномалії, не лише люди, а й дерева, рослини, звірі та птахи. Останні, наприклад, не знають, чи готуватися їм до зими, коли відлітати у теплі краї, ба більше, через температурні гойдалки взагалі відмовляються від міграції. Аби ви розуміли масштаби трагедії, понад половина видів птахів на планеті уже під загрозою зменшення популяції. Тому вчені уже попередили, екологічної катастрофи, на жаль, не уникнути.
Науковці попереджають, це може призвести до вимирання майже чотирьохсот видів птахів протягом найближчих років.
Ви не звернули, можливо, увагу, що навіть в наших парках, от в наших садах стало набагато менше дрібних всяких горобиних птахів. От набагато менше стало співочих птахів.
Клімат нас по факту попереджає, що людство схаменіться, бо якщо ви не зміните форму своєї діяльності, то просто буде катастрофа самому людству. Форс-мажорів уникнути не вдасться. Тобто вони точно будуть, але чи будемо ми готові?
А це вже питання з зірочкою. Любов Кукла, факти тижня, ictv. Єдині новини.
Зі спеки у мороз. Чому в Україні так різко стало холодно?
От сьогодні ще літо, а завтра зима.
Яких погодних сюрпризів нам ще чекати і чи зникнуть весна та осінь?
Надалі в нас погода буде змінюватися.
А також, чому синоптики все ж радять далеко не ховати літній одяг?
Буде плюс двадцять до двадцяти чотирьох п'яти градусів.
А ще наш спеціальний репортаж з метеорологічної станції.
Це унікальний майданчик.
Усе про те, якою буде погода цієї осені. Нам різко доводиться змінювати легеньку футболку на зимовий пуховик. Дивіться просто зараз. То аномальна спека, то лютий холод, то навіть заморозки. Хай там як, та цьогоріч погоду в Україні можна впевнено назвати аномальною. Отже, почнемо з самої суті. Що з погодою? Спочатку літо тривало понад чотири місяці,
По всій території панувало метеорологічне літо, воно продовжувалось. Це характеристики, коли середня добова температура вже становить п'ятнадцять градусів і кілька днів поспіль не піднімається вище.
а потім різко, буквально за добу, глибока холодна осінь. Та от чому?
Клімат – це такий самий організм, його можна уявити як організм людини. Атмосфера, океани, ґрунти – це його тканини. І коли одна частина перегріта, а інша охолоджена, тіло реагує зривами.
Ось, власне, результат.
Так як в людини з температурою, то морозить, то кидає в жар, і це відбувається дуже хаотично, і тому ми отримуємо не якісь поступові зміни сезонів, як це ми звикли, осінь, зима, літо і весна, а різкі переходи. От сьогодні ще літо, а завтра зима. Синоптики кажуть, що таких контрастів буде все більше і більше.
Так, це нам уже добре відомо. Погода все частіше показує характер. Її безконтрольні вибрики впливають на наше здоров'я, настрій та й взагалі свідчать про серйозні кліматичні зміни. Наприклад, буквально кілька днів тому ми з вами ходили у теплому одязі. І бумц, нам різко доводиться змінювати легеньку футболку на зимовий пуховик. Виходить, з традиційними перехідними сезонами, осінню та весною, нам нині доведеться попрощатися.
Наша країна знаходиться в широті, якій будуть характерні найближчі роки дуже а, такі стрімкі зміни температурних режимів. І ці зміни ми вже бачимо сьогодні. Тобто це реальність від двадцяти п'яти градусів діапазон протягом однієї доби.
То невже ця нова реальність настала? Якими температурами та кліматичними аномаліями нас дивуватиме осінь цьогоріч?
Ми на метеорологічному майданчику. Сюди вхід суворо заборонений. Саме тут кожні три години спеціалісти фіксують погодні показники.
Це унікальний майданчик. У нас є вісім строків спостережень на добу і цілодобові спостереження.
Щойно зафіксували, передають інформацію синоптикам, аби ті уже розповіли нам, якою буде погода.
Ось метеорологічна будка психрометрична, в якій встановлені метеорологічні термометри, які фіксують температуру повітря і вологість повітря. Ось ви можете побачити термометри.
А що там зараз?
Це ось сухий термометр, який показує температуру зараз. Яка зараз температура? Ви можете подивитися.
На термометрі плюс тринадцять за Цельсієм. Та це далеко не всі прилади для спостережень. Ось так, наприклад, вимірюють швидкість вітру.
Ви бачите дошку, це дошка, там є такі штифтики і є спеціальна таблиця.
А ось так температуру ґрунту.
Не поверхні трави чи чогось, а саме ґрунту.
А ось спеціальні чаші для вимірювання опадів.
Один міліметр опадів, це, щоб ви уявляли, це один літр води на один квадратний метр. Оце буде один міліметр опадів. Ага. Якщо от ви, ви чуєте там десять міліметрів опадів, то це у вас вилилось відро води десять літрів на метр квадратний землі. Тобто це вже прилічно. Якщо п'ятдесят, то, ну, то це в нас вже стихійні гідрометеорологічні явища.
Перевіряють тут навіть, чим ми з вами дихаємо, я про якість повітря.
Це в нас спостереження по забрудненню хімічному. Ось ви можете побачити марлю. Це вона накладена на планшетний столик, ця марля потім знімається і це забруднення. Тобто на важкі метали, на все, що от відбувається в атмосфері, потім його там спалюють.
І потім в ось цій невеличкій комп'ютерній кімнаті спеціалісти передають інформацію далі, щоб ми з вами дізналися, якою буде погода завтра.
На ці комп'ютери вся ця інформація передається. Ви можете побачити ось комп'ютер, все те, що відбувається зараз. Тобто тринадцять і п'ять температура, ту, яку ви бачили тільки що в будці, тиск тисяча вісім і тисяча двадцять вісім. От на рівні станції, на рівні моря. З цієї програми якраз формуються отут от всі дані, формуються телеграми і відправляються кожні три години, в кожен строк відправляється в Український гідрометцентр.
Й далі уже синоптики аналізують, який саме прогноз ми почуємо. Та от уже запевняють нас, з літом ми попрощалися. В Україні офіційно осінь.
Так, дійсно, в Україні в нас відбулися зараз зміни погодних процесів, як гідрометцентр і попереджав, що в нас буде проходити атмосферний фронт. Якщо перед цим у нас, коли були високі значення температури, практично літні, вітер був з півдня, південного заходу, то зараз він вже змінився на північний і говорить сам за себе, що з півночі, звичайно, до нас надходить холодна повітряна маса.
Саме тому одяг так терміново довелося змінити, Та от чого чекати далі?
Надалі в нас погода буде змінюватися в тому плані, що ось проходить атмосферний фронт, тобто, як часто кажуть, сонце світить, але <laughs> сильно не гріє восени, коли надходить ось така холодна повітряна маса з північних широт.
Втім, є питання, чи не настане так само раптово посеред осені й зима, адже від погоди в Україні нині можна чекати чого завгодно.
Варто звернути увагу, що випущено попередження на те, що в більшості цих областей, північні, західні, частково центральні, можуть бути заморозки на поверхні ґрунту. Тобто не в повітрі, але на поверхні ґрунту вони вже можуть бути інтенсивністю нуль цілих три градуси.
Та якщо фахівці Укргідрометцентру за погодними показниками можуть дати прогноз лише на п'ять діб, то так звані народники кажуть наступне: історія циклічна, як і погода.
Так було в вісімнадцятому році, було до двадцять першого числа тепло-тепло, а потім похолодання різке. Так і в тому погода через сім років чередується.
Ми на зв'язку з Василем Кондратюком. Він народний синоптик з Волині. Чоловік понад тридцять років щодня фіксує температуру повітря, записує все у щоденник.
восьмого січня було мінус тридцять п'ять градусів, п'ятнадцятого січня було тридцять.
А ось його прогноз на цю осінь.
Початок жовтня теж буде прохолодний, будуть невеличкі опади проходити, все. А далі десь в кінці дек-, декади першої має бути потепління, бабине літо.
Так, уявіть, не ховайте літній одяг, спека ще повернеться.
Буде плюс двадцять до двадцяти чотирьох п'яти градусів, да, бу-, може бути. Ну, але в-, вночі буде так от від нуля до п'яти тепла. І так буде десь неділь зо дві. А там в кінці знов похолодання, знов дощі пройдуть. В третій декаді місяця вже прохолодніше, знов стане холодно. В кінці місяця має знов вроді би потепліти. І початок листопада має ще бути теплий.
А далі, а далі після тепла все ж зима.
Дальше вже так похолодає, а в другій половині можливо вже зима, початок зими, так як було в вісімнадцятому році. Морози і сніг. Перший сніг випав тоді сімнадцятого листопада. І морози були. Так були морози до кінця місяця, і сніг лежав.
Та от триватиме зима недовго, каже Василь Панасович.
А вже в, в кінці, в останні декади десь грудня, вже пішла плюсова температура. Лютий має бути не холодний вже. Тільки от рання зима має з листопада початися сніги і морози. Ну, невеликі, морози великих не буде, найбільше там морози до десяти градусів.
Насправді, усі ці кліматичні гойдалки неабияк впливають на наше життя.
Погодозалежні люди це відчули на своєму здоров'ї, так? Це і економічні втрати, це і величезна е, купа якихось нетрадиційних реакцій. Рослини, які ще вчора дихали теплом, сьогодні змерзають від приморозків.
Ґрунт не встигає накопичити вологу. Урожаї слабшають, і це вже не про романтику осені, як ми читали в дитинстві в книгах, а це насправді про велику кількість наслідків.
Для прикладу, саме через негоду у нас цього року не вродили ані кісточкові,
Мали бути плоди, але вони підмерзли, вони чорні.
ані полуниця,
Ось ви можете побачити, внутрі цвіту чорне.
ані кавуни. Попри те, нас постійно попереджають, зміни клімату в найближчі десятиліття взагалі можуть перетворити південь України на суцільну пустелю, а унікальні родючі чорноземи будуть втрачені.
А тепер ще є така помилкова історія, коли сприймається зміна клімату як потепління. І чомусь всі уявили, що це мають бути якісь майже як тропіки, коли ростуть банани, коли всім комфортно, можна відмовитись від зимового одягу, і ми потрапляємо в рай, хто любить тепло. Але насправді все не так.
І усе це, запевняють кліматологи, наслідки людської діяльності.
Або ми далі робимо вигляд, що це каприз природи, якісь несподіванки клімату, або ну, тут можна такий ще навести приклад, як таблетка з назвою «Пощастить». Ну, тобто пощастить чи не пощастить вижити. Якщо раніше можна було спрогнозувати на місяць, на півтора вперед, як буде поводитися синоптична картина, то сьогодні це все менш передбачувано. Тому це не примха, не випадковість, от сьогоднішнє різке похолодання.
То як бути? Поки ж готуватися до ось таких погодних вибриків, точніше наслідків, і може, зрештою, почати дбати про свою планету. Любов Кукла, факти тижня, ictv.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Кліматичні аномалії чи нова реальність? Якою цьогоріч в Україні буде осінь?
Так, як було раніше, вже ніколи не буде.
І чи буде вона взагалі?
У нас може бути і мороз, і може бути і плюс тридцять.
Чому Одещина зовсім скоро може перетворитися на пустелю?
Ну, це, звичайно, не, не Сахара з верблюдами.
Та яких ще непритаманних для України стихійних явищ нам чекати? Карпати. Кінець серпня дві тисячі двадцять п'ятого.
В Україні перший сніг, так званий перший подих осені. Та в той же час у сусідньому регіоні плюс тридцять. Що відбувається з погодою? Адже цьогоріч українців здивували і тепла зима, і холодна весна, і аномальне літо, сніг на День Незалежності.
Це перехідний сезон, і ми маємо дуже різноманітну погоду. У нас може бути і мороз, і може бути і плюс тридцять. Дуже багато врожаю ми втратили через це явище.
Так, як було раніше, вже ніколи не буде. То є факт. А сьогодні всі ці аномалії, вони стають новою реальністю.
Але що за нова реальність чекає нас восени? Продовжиться спека чи вдарять перші морози?
Очікуємо все ж таки більш літні показники по всій країні без опадів, доволі комфортні, приємні, теплі значення від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти градусів, на півдні до тридцяти чотирьох.
Кліматологи розповідають, через глобальне потепління тривалість літа в Україні стрімко зростає.
Воно може зрости не лише в сторону вересня, але й в сторону травня. Тобто, по факту, це дійсно так. Ми спостерігаємо, коли у нас ем, скорочуються саме перехідні сезони. Самі періоди е, осені і весни скорочуються за рахунок того, що тривалішим стає літо. Ми його вже можемо спостерігати, там, грубо кажучи, не з червня по е, серпень, а вже десь з середини травня і навіть по закінчення вересня.
Якщо літа вже зараз чотири місяці, то скільки триватиме осінь?
Вже не такі, як раніше, і надалі вони будуть змінюватися, але найбільше в нас скорочується якраз холодний період, тобто зима у нас скорочується. Це пов'язано з тим, що в цілому клімат стає теплішим. В цілому ми е, знаходимося якраз в фазі такого глобального потепління.
Тоді чого чекати взимку? Невже теплий одяг нам цьогоріч діставати з шафи не доведеться?
Ми вже не фіксуємо таких температур щозими, як раніше, там мінус тридцять п'ять градусів. У нас навіть бувають періоди, коли, грубо кажучи, зима вона зникає на два тижні, стає ніби осінню і потім знову повертається. Бо сказати зараз, чи випаде, наприклад, на Новий рік сніг, це неможливо.
Але насправді це все лише вершина айсберга.
Якщо намалювати графік, він був такий, як кардіограма, більш е, стабільний, а тепер збільшились амплітуди. Тобто середня температура, вона збільшується поступово, а кількість цих аномальних явищ, вона просто дуже різко змінюється від кардинально височезних температур до аномально низьких.
І все це створює неабиякий хаос для людського мозку, який залежить від пори року. Адже весна, літо, осінь і зима задають такт для нашого внутрішнього годинника. І як тільки щось іде не за графіком, одразу відчуваємо перепади настрою.
Пуховика одразу вже хочеться футболку. От це саме воно. Скорочується саме та тривалість перехідного сезону, це призводить до деяких негативних явищ, наприклад, до посилених вітрів саме в цей період, до заморозків, тому що якщо ми зразу стрибаємо до тепліших температур, природа прокидається, а вони ще не закріпилися, тому вертаються морози.
Отже, глобальне потепління, а саме температурні стрибки, вже гарантовано спровокують ще купу різних природних аномалій.
В найбільшій зоні ризику в цих умовах, які ми бачимо, то сніг в кінці серпня в Карпатах, то ми ходимо вже без верхнього одягу у лютому, коли звиклі морози. Це все нова реальність. Ми бачимо, як посуха-посуха, а потім випала така норма води, де все перетворюється в ріки і тоне, і приносить не лише втрати економічні, а ще й суттєво шкодить здоров'ю людей, іноді забирає життя.
Про що саме мова? Насправді, всю аномальну картину ми з вами вже спостерігали цьогоріч. Згадаймо ті ж торнадо, тропічні зливи, пилові бурі,
Зовсім майже не видно.
град, розмір якого може навіть вбити. Та найголовніше, точніше найгірше, чого варто боятися, це тотальна посуха. В країні у прямому сенсі може скінчитися вода.
Насправді, найбільша катастрофа, яка може трапитися з вже невдовзі внаслідок зміни клімату, це зменшення, то й зникання повністю води в цілих регіонах.
І найбільше постраждають саме південні регіони.
Звичайно, для південних регіонів підвищення температури означатиме ще більше спеки, ще більше тривалих таких посушливих періодів. На жаль, саме для південних регіонів зміна клімату, от вона проявляється в тому, що все менше і менше дощів, і саме в літній період. Тобто, якщо там один дощ за літо, і цей дощ, як правило, буде дуже такого злив, мати зливовий характер, рослинність буде чахнути, да, тобто засихати.
Ба більше, наша улюблена Одещина взагалі зовсім скоро, якщо не відбудеться кардинальних змін, може перетворитися на пустелю.
Піщані ґрунти, солончаки, вони, ну, звичайно, втрачають рослинність і можуть перетворюватися вже на такі локальні, міні такі пустелі. Ну, це, звичайно, не, не Сахара з верблюдами, але такі невеличкі острівці, ну, такі схожі десь, напевно, як Калахарі, можуть бути.
Наслідки ж очевидні.
Такі пожежі для південних регіонів будуть ставати все більше і більше такими загрозливими.
Це питання національної безпеки, особливо під час війни.
Отже, пожежі, нестача води і постійні природні катаклізми стали наслідком і глобальних кліматичних змін.
За останні два-три десятки років природні зони саме в Україні, вони суттєво змістилися. Тобто оця умовна межа, яка на контурних картах була нанесена, вона змістилася на північ орієнтовно на сто сорок кілометрів.
А відтак змінилася й погода. І погодні аномалії, які раніше були непритаманними для України, потроху починають ставати звичними.
То який вердикт, яких кліматичних аномалій нам ще чекати? Будемо жити у пустелі, де щодня з неба падає величезний град, а влітку землю засипає снігом? Чи може наші звичні дощі перетворяться на тропічні? А може, якщо почнемо дбати про свою планету, висаджувати дерева та не осушувати річки, традиційні чотири сезони в Україні все ж зостануться? Хай там як, та панікувати не варто, треба просто вміти пристосовуватися. Любов Кукла, факти тижня, ictv, Єдині новини.